Мудреця якось запитали: "Як тобі не набридає весь час бути наодинці?» І він відповів: «У мене повно справ, я маю навчити двох яструбів, двох орлів, вгомонити двох кроликів, приручити змію, мотивувати віслюка, приборкати лева». «Але де вони?» – запитали його. Мудрець відповів: «Вони в мені. Два яструби – це мої очі, два орли – мої руки, кролі – мої ноги. Найскладніше змія, вона завжди готова напасти, вжалити, отруїти – це мій язик. Упертий віслюк – це моє тіло, лев бажає владарювати, він гордий, пихатий і думає, що весь світ має крутитися навколо нього. У мене дуже багато роботи». Запитання таке: це правильно ось так дивитися на світ? Чи хоча б наближено так?
Ну, наближено так.
Те, що бачиш, кого бачиш, усе, що бачиш,
Собі.
і це все моя праця.
Так.
Праця в нього, як казав цей мудрець, увесь час приборкати, зупинити, притримати язик свій, свого лева тощо. Це правильно весь час перебувати в такій грі?
У такому стані, так.
Так? А щодо чого це має відбуватися?
Щодо свого егоїзму і вселенського милосердя.
Тобто милосердя має бути переді мною.
Так.
І щодо нього я все це проходжу. Виходить, що все навколо є для мене. Все.
Так.
І так має думати кожна людина?
А як же?
Ви можете сказати, для чого це так зроблено? Тому що в людини немає такого бачення. Вона...
Щоб ти накопичив за своє життя такі враження, а потім знайшов би рішення.
Тобто я набрався цих вражень, там мене б'ють, тут мене б'ють, там мене образили, тут моє я із землею зрівняли, втоптали просто.
Ну,
І я маю сказати, що це все в мені, усе це.
усе це ти
І що я маю сказати, для чого це?
для того, щоб я зрозумів задум.
Ви сказали, що навпроти людини є милосердя, тобто це задум.
Так.
Наблизитися до цього милосердя. І я маю дійсно приборкати все те, що в мені.
Так. Поволі приборкуй.
Виходить, що в нас є постійна праця і не може бути відпочинку. Так виходить?
Так, так і написано.
Навіть старіє людина у нашому світі, виходить на пенсію, а ти однаково і далі над цим працюєш.
Так, до останньої миті.
Ну і останнє запитання, як утримувати це милосердя перед собою і з порівняння до нього жити, працювати, як?
Пам'ятаючи, що ти стоїш перед Творцем, абсолютно добрим, доброзичливим, мудрим і тим, що всякчас піклується про тебе.
Найнестерпніший біль, я вважаю так. Найсильніше приниження, я ось так скажу, це турбота про мене.
Так.